Фактично переходить творчість вже в такий рівень, коли вона стає якби змістом життя. Да, зрозуміло, що це, щоб ти в цей стан перейшов, для цього пращури робили якби підготовку. Ну, вони своїми мріями формували ту інформацію, яка тебе закладається в ті кластери вашої душі. Ну і потім спочатку при народженні створюються умови, ну, щоб ти почав рухатися в цьому напрямку. Ну, підтримується родичами тими найближчими, ну, старшого покоління, щоб ти почав усвідомлювати, ну, важливість такої творчості, коли ти впливаєш на ситуацію у оточуючому середовищі і покращуєш фактично життя людям. Ну, раніше така кількість таких людей була не така вже мала, і вони, відповідно, могли дуже змінювати ситуацію в країні. Ну, там Поплан свого часу писав, що в Україні 120 тисяч благородних людей. Ті, що роблять благо. Вони звичайно життям живуть, називають їх козаки. Життя, звичайно, на відміну від нашої аристократії, яка відірвана від народу. А тут практично ті, хто програмують сучасною мовою матрицю, вони живуть самим звичайним життям. Да, дійсно, виходить, їм це є неважливо, ну, наприклад, ті самі грести матеріальні ресурси. Вони живуть по законам Золотого віку. З кожного по потрібності, кожному по потребі. Те, що їм потрібно, вони самі собі вирощували, там, чи ловили, чи будували, один одному допомагаючи. Ну і фактично створюючи таке життя гармонічне. Причому на засадах не системи добро і зло, а якраз природної раціональності. Але потім система ця була зруйнована, фактично цю кількість благородних людей знищили більшою частиною і, відповідно, змогли змінити лад на Україні.
Але зараз, я думаю, кількість буде цих благородних людей збільшуватися. Для тих, кого творчість стане важливішим, чим власне життя. Саме творчість по гармонізації простору в Україні. І оце і стане головним алгоритмом, що почнуть відкриватися ті здібності по програмуванню в першу чергу, які були по еволюції. Що саме, я кажу, важко поки сказати, тому що воно частково тільки поки відкривалося. Але рівень ейфорії від творчості, він почне перевищувати ейфорію від будь-яких інших станів. Відповідно, вони будуть пріоритетними і все більше і більше людей будуть заохочувати. Ну, фактично, це буде як наркотик для людини. Якщо вона не працює фактично з матрицею, не є елементом, як казали, <clears throat> химеродники є руки Всевишнього Творця, відповідно, в неї буде дискомфорт. Коли вона працює, в неї, виходить, є взаємодія з природною системою, і вона відчуває ейфорію. Так що спробуйте замислитися щодо цих речей. Те, що ситуація погіршується, ви бачите самі ж. Тому що нічого нового практично не створюється, економіка руйнується. Ну, от я за 2 роки дивлюся ситуацію по тих, хто мене підтримує. Дуже дякую, що ви в таких важких умовах мене підтримуєте. Але заможність людей зменшилась 3-4 рази як мінімум в середньому. Ну, дійсно, що воно візьметься? Розвитку то економіки нема. Ну да, якісь дотації з-за кордону дають. Щось виходить, люди там. Але все рівно рівень все нижчий і нижчий. Відповідно, більше людей починають, якщо раніше вони якось не дуже замислювалися, як вижити, то зараз дуже багато людей переключають на те, що вони думають тільки, як вижити, де заробити якісь копійки, що ціни на все ростуть. Відповідно, їм не до творчості стає. Але коли людей виводять з зони комфорту, у них може якраз прокинутися цей супротив, що вони не хочуть помирати, не хочуть шляхом, яким ведуть їх богообрані жерці, ну, з тими поводирями, яких наставили при владі. І вони почнуть думати, як це змінити. А система Всевишнього Творця, вона працює практично як оцей штучний інтелект. Якщо ти про щось думаєш, воно в цьому напрямку тобі й думки проявляє.
Ну, там в інтернеті заходите, подивилися на якісь там валізи, наприклад. І вам почне валізи кидать, кидать. Потім подивилися ще там щось. Якісь шкарпетки. І почнуть шкарпетки на кожному сайті, куди не зайдете, буде пропонувати. Фактично це скопіювали систему Всевишнього Творця. Ну, фактично в цій природній матриці. Про що ти думаєш, тобі думки будуть йти з цього напрямку. Так що пробуйте замислитися і думати. Так що якщо у вас буде бажання змінити своє життя і змінити життя в Україні, вам буде приходити думки, як це зробити. Бабуся не думає, як думає, що ти хочеш. А вже як воно само складеться, якщо ти в цьому напрямку починаєш думати. І от той алгоритм, що я розповідав, коли ти аналізуєш не послідовним мисленням, а робиш на відчуттях. От відчув, зробив. Ніколи замислюватися. І потім ти починаєш уловлювати, що тут є теж закономірність. Коли ти все швидко робиш те, що відчуваєш, ти вже відчуваєш і слідуюче, що буде. І, да, ти потім розумієш, що є цей послідовний ланцюжок. Тому що тут зовсім інше мислення, воно імпульсне тут. Але фактично це просто більш швидкісна і обробка інформації, ну і програмування відповідно. Якщо послідовно, це більше як, щоб людина звикала, отримав думку, проаналізував, трансформував думку, ну, точніше, іншу отримав, то імпульсне мислення це вже дає прискорену дію. Що ти вже не витрачаєш час на аналіз своїм умом, а весь аналіз відбувається на рівні колективної душі. Ти просто зчитуєш. Ну, якби запитання задав, ну, про щось подумав, колективна душа дає тобі підказку. Ти й вловив підказку, слідуюче питання, яке з'являється. І так, фактично не ти думаєш, а використовуєш колективний розум. Ти просто відчуваєш і проявляєш ті думки, які генеруються на цьому розумі. Відповідно, тут, якщо взяти опонентів, жерців богообраного народу і їхню паству, яка має зацікавленість саме в матеріальних ресурсах, то вони тут зовсім не конкуренти. Тому що їхні думки і програмування відбуваються на набагато примітивнішому рівні, чим у тих людей, які виходять на такий імпульсний аналіз і сприйняття, і фактично роботу з колективним розумом людства.
Те, що творчість, чому саме Україна? Ну, ви самі подивіться, скільки багато українців, або тих українців, які виїхали в інші країни свого часу. Чому багато з них якраз творчі натури? Взяти як техногенні різні напрямки, ну так і мистецтво і тому подібне. Тому що фактично вони створювалися як творці. Система ця працювала раніше. У нас просто йде відновлення цієї системи. Відповідно, тому і Україну і знищують. Щоб Україна не змінила цей світ, щоб знову не повернувся золотий вік. Тому що це кінець світового господства, богообраного народу. Ну, які самі себе таким народом назвали. А в дійсності це представники різних народів, які сповідують іудаїзм, філософію паразитизму. Да, зараз їх дуже багато. Їх домінуюча частина населення землі, тому що цей алгоритм скрізь проповідується, і тут же показують, що реальні наслідки виконання цього алгоритму на прикладі різних династій юдейських. Там Ротшильд, Рокфеллерів, Барухів, ну і інші наволочі. Ну і навіть тих, які просто живуть по цьому алгоритму і заробляють гроші на інших. Фактично паразити. У нас їх теж дуже багато. Ви навіть подивіться по новинах. Той 250 мільйонів крав, той ще скількись украв. Тому заставу 3 мільйона, як мер Сум, він і заплатив. Скільки ще треба грошей зідрати з людей, щоб мати можливість платити такі застави. І це була норма. Ну, знову ж, вони обмежені, розумово обмежені, бо в них напрямок тільки один – грести матеріально. Відповідно, якщо взяти тих, хто буде працювати в напрямку покращення ситуації в соціумі в Україні і оцих недороблених, відповідно, різниця тут дуже велика. Так що шансів у них далі ніяких не буде. Просто їм ще трошки залишилось допекти людей, вивести їх з зони комфорту, щоб вони прокинулися. Бо поки йде слабувато.
Ну, просто грамотно все продумано і розуміють, що людина активна може бути 2 тижні. Після цього вона звикає, вона затухає. Ну і те ж саме з цими всіми ситуаціями. Людей привчають до різних станів, щоб вони сприймали це як за норму. Ну, щоб вони собі нові стани зони комфорту відпрацьовували. Якщо раніше зоною комфорту була вільне життя, то потім зоною комфорту стало життя в квартирі, бо там карантин. В парк піти не можна, в ліс піти не можна, бо карантин, сиди в квартирі. Все, людина сидить в квартирі, і це вже в неї це зона комфорту. Ну і таким чином довести зону комфорту фактично до вже повного рабства. Тоді вже людина нічого не зможе зробити. Ну, в цьому напрямку все і рухається. До речі, цікаво ж, бачите, що відбулося <clears throat> в Ізраїлі. Якщо ви пам'ятаєте, спочатку там представники той же Яков Кедмі, аж скаженів, що за 3 дні не вдалося Київ взяти. Да, він на пенсії, але він очолює одну із розвідок Ізраїля. Фактично це думки були, ну, через нього просто озвучували. Дійсно, ці думки були на рівні керівництва цієї держави. Що їм не сподобалося, що в Росії не вийшло знищити Україну. Потім пам'ятаєте, що всі країни підтримали європейські, тільки Ізраїль не підтримав Україну. І літаки російські як продовжували літати в Ізраїль, так і літали. Хоч інші країни заборонили. І тільки десь через рік Ізраїль почав трошки, наче вже підтримувати Україну. І от саме цікаве, що у них зараз таке сталося, ну, не в порівнянні з Україною, але похоже. Ну, тільки замість Росії там Хамас. Ну, Хамас там це невелика купка терористів всього-навсього. Ну, точніше, патріотів Палестини, якщо так перевести. Тому що тоді ж, як виник Ізраїль, ви самі знаєте, що палестинці почали продавати землю. Євреї викупляли цю землю, і по їхній конституції вже більше перепродати не можна. Вона стала вже землею Ізраїля. Ну, там них свого часу з аборигенами Америки, коли міняли там На намисто землю, а потім взагалі їх знищили. Так і тут та схема. Ну, в Україні до цього поки що не дійшло, тільки готують. За борги за цю війну, щоб можна було забрати землю, викупити її. І тоді тут буде Великий Ізраїль. Але їм треба ж не допустити, щоб виник новий Хамас. Ну, бо не відродилася українська УПА. І тоді будуть проблеми у Великого Ізраїля. От вони в цьому напрямку будуть працювати. Так що думайте, свого часу ж не просто Троцький сказав, це ж повного фізичного знищення племені Святослава наше світове господство примарне. Так що він був не дурень і слів на вітер вони не кидають. Да, він сам особисто не зміг багато знищити. Там кілька мільйонів знищив всього, тих же самих козаків. Але далі інші підхопили цю. Ну, то не так важливо, саме знаєте, що було по історії. Так що думайте, як вам навіть без виходу з вашої зони комфорту, все-таки включатися в процес програмування і співпраці з колективним розумом. Щоб змінити оцей керований хаос богообраного народу на природній лад українського народу. Ну, мабуть, і достатньо. Це найкраще.